У миколаївських центрах надання адміністративних послуг триває запис добровольців до Гвардії наступу. Чоловіків і жінок рекрутують до складу додаткових бригад Національної гвардії України, Державної прикордонної служби і Національної поліції. Підрозділи мають посилити українське військо під час майбутнього контрнаступу. Головним пріоритетом у наборі є фізично та психічно здорові і вмотивовані люди, каже Віталій Кім. Очільник області особисто прибув до одного з міських ЦНАПів, аби перевірити, як триває робота.
Мотивація, що це гвардія наступу, мотивація – це основний пріоритет, що люди готові психологічно виконувати службове завдання та йти в наступ та відвоювати нашу державу. Від 2/3 до половини людей не приймають. Тобто добровольці, які бажають, там інколи не відповідають по віку чи по фізичному стану, бо люди дійсно хочуть, але на зараз це штурмові бригади, тому пріоритет віддається фізично здоровим людям.
У межах проєкту «Гвардія наступу» до Миколаївського окремого стрілецького батальйону вже подали заявку близько 90 охочих. Усього місць нині 600. Водночас до формувань поліції, Нацгвардії і прикордонної служби відбір пройшли вже кілька десятків добровольців.
Що стосується ЦНАПів та призову по саме Миколаївщині, по пам'яті, до батальйону стрілецького Миколаївської області, там 90 осіб, там з цих 600 зараз вже проходять ВЛК. Що стосується патрульної Нацгвардії та прикордонників, я не пам'ятаю, що чесно, але там цифри двозначні, там 27, 40, 17, приблизно так.
Охочі мають змогу самостійно обрати підрозділ з урахуванням своїх переконань і побажань. У переліку бригади «Червона калина», «Сталевий кордон», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Кара-Даг», «Буревій» і «Aзов».
Критерії у всіх однакові, але саме особливості вступу до нашого підрозділу те, що полк Азов всім відомий і взагалі всі хочуть туди. Ну, от з усіх моїх знайомих всі вступають саме в полк Азов. Тому що це дійсно герої, які захищали Азовсталь, які боролися за життя, за життя своє і за життя тих, хто перебував на Азовсталі. Вони мотивують дуже людей.
Серед досвідчених правоохоронців нині також є чимало людей, які воліють приєднатися до штурмових підрозділів українського війська.
Ті, хто в інших органах і діючі співробітники, що прикордонники, що Нацгвардія, що поліція, не мають права перевестися і вже переводяться. Зокрема, з патрульної поліції нашого міста також є багато охочих.
Рекрутери пояснюють, отримання повістки не обмежує військовозобов'язаного у можливості вступити до лав гвардії наступу.
Якщо він отримав повістку, він має з'явитись в військкомат, але він може звернутися до нас або на гарячу лінію, або на сайт наш, де ми набираємо І там заповнити анкету. І тоді ми вже будемо, куди він обере свій шлях, або в Нацгвардію, або в прикордонники, ми вже будемо клопотати про те, щоб цей військовослужбовець або цей громадянин прийшов саме до нас, саме в наші лави. Має бути відношення, тобто, що ми його вивчили, він є нашим кандидатом, що ми його вивчаємо, і він буде до нас йти як мобілізований або як контрактник.
Дізнатися більше інформації, а також подати анкету онлайн можна на сайті Гвардії наступу. Також працює гаряча лінія. Окрім того, запис триває у визначених центрах надання адміністративних послуг у Миколаївській області.
Це будуть герої в основному, тому що зараз країна готується відвоювати всі свої території повністю, тому ці люди, які будуть працювати в наступу, будуть безпосередньо приймати участь в штурмових діях.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.